Яка краса. Просто після зими вам не передати. Яка краса. Перші квіти. Доброго дня. Ну, відеоролик буде рваний, так сказати, кусками, тому що не було часу знімати, просто так от невеличкі <coughs> були ролики. От, скомпоную. Одне скажу, що дуже сподобались матки F0, F1, Штрьомер, Кройс, Сінгер, тим, що у них навіть було почищено дно від підмору. Це що акцентую таку увагу, замітив собі. От. Ну, а далі будуть невеличкі ролики збиті до кучі, тому що не було часу, до ночі працював. Добре, що нічого не знімав особливо. Пташки, жабки. Ні, відео роблю. Квіточки. Ліпота.
Два. Бачиш, які два інструменти знайшов. Правда, я тут загубив свій цей. Це твоя? Ну, блін, сука, не повезло мені.
Слухав би і слухав би таку чарівну пісню весни. Ну що, до роботи. От бачите, посерединці сидять наші бджілки тут. Тут посерединці. Будемо робити ревізію. Ці от, я не пам'ятаю, чи цей вулик, чи який біля задньої стінки. О, бджілки ще літають, бачите? Хоча погода несприятлива. Посередині. Тут під'їли, але сидять. Тут відводочок невеликий. Може, тут і пусті вулики десь є. Ці взагалі до середини тільки дійшли.
Коротше, ці біля задньої уже і знаружи вигризають, бачите, вигризають і назовні рамки, це що заставна медова, мед і переносять в клуб. 1, 2, 3, 4, 5. Я якраз гарно і поставив в точку 5 рамочок. От. Будемо робити ревізію. Є канді. Тут що у нас? З'їли канді біля задньої. А як біля задньої? А вон мед. Отаке от. От так от карніка зимує біля передньої стінки. Це при потепленні лінії, я так думаю, вони здвинулися в сторону. Бо є деякі сім'ї, що видно, під'їли і зсунулися на крайні ці заставні, як я кажу, медові рамочки. От, сидять біля переднього і стіночки. Це, до речі, ранній відводок. Що придивитися, рідкий мед. Тут підсівший. Тут рідкий, не знаю, чи видно. Ну, це не нектар, це перероблений. Бджілки переробляють мед. О, мабуть, видно. Відповідь ще на одне питання. Чого ваші матки, ну не іменно мої, а взагалі, бачите, синя міточка. Чому ваші модні матки не живуть так довго, рік-два і все? Так от я вам, дивіться, відповідь і знайшов. Оце в мене є штук 5 лишилося, будуть батьківськими сім'ями. ВТ Кірхайн пишець. От, розплодик гарно перезимували, вийшли на 6 рамках. Десь пів ще корму трохи лишив, більше лишилося. Так от вам, де ця маточка, от вам і відповідь. Хтось не хоче більше 2 років зимувати, хтось не може перезимувати з сім'ями. У мене зимують навіть по 2 рамочки. Так що от вам, аби було бажання, і треба роботу, як батько каже, клепку треба мати. І бажання, щоб воно здійснилось, і і аналізувати, що ти робиш, помилки свої, чого так. Записувати треба, тоді будете бачити і знати. От така, це вже не перша, їх десь штук 5 чи 6 лишилося. Це спеціально на батьківські, вони вже, мабуть, довше не проживуть.
Ще один доказ, що карніка погано зимує. Дивіться, ну скільки тут? Півтори рамки. Це збірні відводки на пізніх-пізніх матках. Це я показував. От тут одна маточка. А тут друга. І друга. І перегородочка. І там дві рамки приблизно. І там. Даже може й півтори рамки. Тихо, бджілки не літають. Де-не-де вискакують. От. От ведемо записи, хто, як, що. Тишина, вітру немає, погода якраз тільки отак працювати. Ну це вже я трошки попрацював. Деякі викучуються. О, так що вон там відводки літають. Бджілки вилітають після того, як я стурбував. Тобто на вулиці не холодно, але погода, ну, не для польотів. Так що руйнуємо стереотипи, як кажуть. От, зняв я цей. Ну тут трошки більше. Корму у них вистачає, я згадав, це рамка. А тут скільки тут? Одна, дві. Тут немає, ну хай дві рамки. Зимують через перегородку, зимують. І там хай три рамки. А то зверху поламалася рамка, я вже згадав, і була повномедна. І я її просто так туди і поклав. От зараз будемо, коротше, їх втеплювати.